Соцмережі тим часом охопила теж святкова лихоманка, не тільки кулінарна.
Угу.
В тренді, знаєш що?
Прогнози.
Правильно.
Прогнози на 2026 і пояснити їхню популярність дуже просто. Виявляється, що майже половина українців, а саме 43%, вірять екстрасенсам, ворожкам і картам таро. Такі дані оприлюднили у Київському міжнародному інституті соціології. Показники серед жінок вищі – це 49% проти 36% серед чоловіків. Але все одно 36, Вова, ти з Хасом точно там карти таро, я знаю, кожного ранку перед ефіром це розкидаю.
36% чоловіків карти Таро? Не знаю, сім арканів мені сьогодні це не казали.
<laughs>
Найбільш авторитетним серед оракулів є Нострадамус і Ванга. Перший спрогнозував домінування штучного інтелекту, яке розпочнеться в 26-му році, а друга передбачила контакт з НЛО <laughs> в 2026-му.
Угу. Ой, вірити цим. А чому?
Я в шоці.
Ти я би не була такою, знаєш, може, все оптимістично. Вірити цим вангуванням, радіти над цими помилковими ворожіннями, можливо, або самому чаклувати над своїм майбутнім, вирішувати, друзі, тільки-тільки вам. Але ж цікаво дізнатися, на чому все-таки хайпують ТІКТОК ворожки і що пророкують на 2026 рік.
Ага.
Давайте дивитися.
Напередодні Нового року кожна авторитетна ворожка у соцмережах обов'язково має дати відповідь на питання.
Коли закінчиться війна в Україні?
Щоб отримати цю відповідь, онлайн-оракули використовують найрізноманітніший реквізит: карти таро, рамки, свічки, руни. І ось які висновки роблять екстрасенси після ретельної магічної роботи.
Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Я витягну три карти з таро, і я витягну три карти з циганської колоди. Дивіться, тут хороша карта, тут хороша карта, тут, ну, вона трохи, трохи негативна, але не сильно.
Підписують зараз договір, і якнайменш на 12 років війни в Україні не буде. Можливо, і більше. І люди, які дійсно знаються на синтезованому аналізі кармічної карти та планетарних показників, зі мною погодяться.
Вангують інтернет-ворожки не тільки про майбутнє України, але і про прийдешній рік на болотах.
2026 рік – це точка перезавантаження усього світу і початок хорошого періоду для України. Для Росії це крах імперії і крах ілюзій, а для України це початок нового фінансового економічного шляху.
Що станеться на Росії, які саме події призведуть до поразки рашистів в нашій війні? Дуже вони сильно страждають, руйнуються їхні матеріальні ресурси. Видно, що в них іде пустота по матеріально-фінансовій частині дуже серйозно.
Найбільш авторитетні майстри передбачення навіть беруться спрогнозувати точну дату закінчення війни.
Вчора мені прийшла конкретна дата закінчення війни.
Я не озвучу її зараз вам, але можу сказати, що це буде дуже скоро.
Дуже часто мені задають питання, коли ж я передбачаю кінець війни. І де мені число четвірка, то є тільки 26-й рік.
Вирішують ворожки та ворожбити не тільки глобальні питання. Вони складають персональні прогнози щодо здоров'я, особистого життя, фінансів. І навіть можуть скласти новорічне меню.
Ці страви ні в якому разі не можна ставити на стіл у новорічну ніч у 2026 році. Перше – салат із куркою. Курка символізує дріб'язковість і постійні втрати. Друге – смажена картопля. Картопля взагалі вважається абсорбентом негативу. І, звісно, третє – страви з кров'ю. Кров'янка, холодець або паштети з кров'ю несуть енергію конфліктів і втрат. Для коня це знак небезпеки.
Вибір за вами – вірити цим персонажам чи просто посміятись над їхніми передбаченнями. Але найкращий прогноз наступного року лише у ваших руках.